Всім здравствуйте! Мене ви знаєте як Павло Миколайович, ріелтор в місті Вінниця. Сьогодні вам показую трьохкімнатну квартиру в новобудові, сто п'ять квадратних метрів. Гостьовий санвузол, кухня, автономне газове опалення, меблі, техніка, все нове. Фільтра, посудомийна машина, індукційна плита, витяжка, балкон. На балконі Весман, автономний газовий котел. Вид внутрішній двір. Зодчих сорок. Коридор. Далі зала. Тут двоспальний диван, який розкладається. L C D телевізор, шафа. Друга кімната йде. У нас як кабінет, балкон. Другий по рахунку. Ванна кімната, пральна машина і третя кімната, спальня з ліжком. Звертайтесь, дзвоніть, пишіть. Будете проживати в даній квартирі перші. Чекаємо на вас.